Третій епізод. У думках відобразилася картина води, ранковий вигляд із вікна, все виблискувало навколо, разило якось неприємно в очі. І натомість зеленого килима подвір'я утворилося велике озеро, а дерева мов росли з нього, лиш паркан відгороджував те озеро від іншого. Лив дощ. Поки шукала господиню в будинку, чулось, як дужий вітер кидає гілки на покрівлю, б'є ними старий дерев'яний будинок, поливає водою так, наче перевіряє, чи встоїть. Вибігла на ганок босоніж, вітер плеснув в обличчя дощем. А вода. Вода просто сховала сходинки. Господи! Жахнулась. Як на палубі. Чи кораблі серед бурхливого моря, жодної трави, лишень жовтаво брудна вода хлюпотіла попід підлогою веранди, закидана зірваним листям, темна, брудна. Що ж тепер буде? Як так? І слів далі не було. Ніколи такого не бачила. Стояла й мокла під дощем в одному светрі, з босими ногами. Невдовзі таки повернулась у хату. Побачила гумові чоботи в коридорі, невимушено поглянула на свої ноги й хутко попрямувала нагору. Поки бігла тими доріжками, вже й ноги висохли. Вдягнула шкарпетки і побігла знову вниз, доріжки ковзали та крутилися попід стопами, ловилася за стіни, аби не впасти. Взула чоботи, вдягла куртку. Мокрі якісь ці гумаки. Накинула капушон. Спробувала віднайти у воді сходинку, одну, потім другу, зійшла. Вода рухається межи ніг. Таке дивне відчуття, та ще й йдеш по м'якому. Фу, як гидотно. І враз вода налилась у чобіт. Необхідно вищі на таку воду. Роззирнулася в різнобіч, старенької ніде не було. Шукала хоч щось на подвір'ї, затуляючись рукою від вітру. Куртка вже була вся мокра, у ногах вода. Один лиш сенс, ногу не пораниш під водою, мало, що там є. Зненацька почула розмову позаду. Обернулася на голоси. Неподалік знайомої їй будівлі стояла схожа хатина, лиш удвічі менша, теж із ганком та дашком, покрівля не металева, складена з гілок чи соломи, але такої товщини, що туди б помістилася, напевно, ще одна кімната, може, з метр чи пів метра, власне, лише покриття даху. Вирушила у той бік, було ковзко під ногами, трава чи болото, ковзалось, у чоботи понабиралася вода, ставали непересувні, втім, якось дочалапала до того хліва. Вже й помітила, що на ганку лежать заготівки сіна, буряків, мішки ще з чимось, купа мисок із металу, складені одна в одну як піраміда, і ще декілька бочок. До стіни прикріплені гаки з усяким знаряддям. Піднялася сходинкою, встала на дерев'яний поміст. Г Р Р Р, почулося зненацька десь зовсім поруч. Роззиралася в різнобіч, але нічого не помітила. Хтось сам сховався, а мене лякає. Зняла чоботи та вилила воду, знову вдягла. Почулося скавчання. Схилилася над долівкою помосту та аж відскочила з переляку, тут і нагадалися слова Анці ночами не ходити у дворі. Ну ти й налякав мене. Та ледь усміхнулася. Гав-гав-гав. Зазвучало цвінкіше, а згодом знову скавчання зі страху, наляканий мохнатий і весь мокрий низькорослий пес сидів під лавою на мішку, набитого чимось м'яким.
Ходи сюди. Не бійся. Та почала кликати собаку, присівши навшпиньки. Ходи. Повторила. Пес далі скавчав, певне, боявся. А тепер уже й почувся голос у хліву. Яна прочинила важкі дерев'яні двері, війшла. Було вогко, на підлозі збиралася вода. Підвела голову. Блеє. Блеє. Заблеяли та миттю почали бігти до неї кудлаті створіння, тикаючи свої холодні мокрі носи у долоні. Кучеряві сірі й темно-сірі, дехто білий, а хтось чорний. Притисли її до дверей, штурхалися між собою, здійняли гамір, фуркотіли носами, намагались усі до неї одночасно пробратися. Дівчина з несподіванки відштовхувала їх долонями, як могла. Ну перестаньте. Дайте пройти, прохала, а згодом аж зареготала. Не сила їм було опиратися, не відходили від неї, топталися по ногах, блевкотіли й фурчали через ніс, уже гладила їх і не пручалася, обступили так, що кроку не могла ступити. Витирала краплі дощу з чола рукавом, видихала вогке повітря з грудей. Трохи в сутінках із ледь помітним світлом увесь хлів був оббитий дошками та складений із дерев'яних балок, перекриттів і крокв стріхи. Десь там проблискувало світло. Виднілося горище з драбиною, а внизу – осібні загородження для овець, сіно, суха трава, мішки із запасами для годівлі. Однак у цих сутінках багато чого іще ховалося, невідомо наскільки чисто чи просторо. Вівці! Скільки ж вас тут? Не злічити, світло падало на кудлату шерсть чудернацьких тварин, хаотично стояли та переміщались одне перед одного, терлися до огородження, залишаючи клаптики шерсті на дошках. Важко сопіли, і ставало вже душно у тій тисняві межи ніг. Пакайно назад! Начудите дораз ми туй! Скомандувала Анця. Айно ош туй робиш, Яно? Ану розійшлися мені! Гукнула вівцям. Затиснули дітіну ми. Та почала руками зганяти задні ряди, миттю пробралася до дівчини, вівці почали розступатися від них обох. Схопила дівчину за руку та потягнула до себе. Увімкнулося світло. Ож налякалась. Я, ні, всміхнулася. Вони такі смішні у вас. Та й, певне, смішні. По ногах си топчуть. Я у ваших чоботах, до речі. Ой, та десь катоті мокрі узяла. О, йой, дітіно. Занепокоїлася жінка. Та нічого. А як до вас було пройти інакше? Айбо та й добрі ошпак, відпустила руку, як тільки вивела з води на дерев'яний поміст, що був вищим за кам'яну підлогу біля входу. Бач, як вода пішла низом. Вказуючи пальцем на підлогу. І що робити? Ой, не відаю. Лихо з тим дощем. Ой, лихо. То таке часто у вас буває? Поцікавилась. Айбо у мене не часто, але раз у пару років пак розливає. Казала си онуку, давай, зробимо укріплення попід берег та попри огорожу. Айбо на що уному? Дорікала. Ой, нема ради. Упрошувати когось, то се якась напасть. Стояла поруч жінки і мовчала, поки та пооралася з мішками під стіною. А що у тих мішках? Та трохи мамси піску, що з осином колись навезли за старих часів. То як його будете тягнути? Давайте, я.
Ні-ні, то-то не для тебе. Айно пошукай ще ми міхи краще. Туй на полицях, а потому ще нагору мож позирати. Добре. А які вони на вигляд? А де там я пам'ятаю? Міхи уни і у Африці міхи. Глузувала. Гукнеш ми, яко зовидиш. Один є. Невдовзі озвалась Яна з-за огорожі з вівцями, знову обступили її, облизували руки, штурхали в боки та пробували штани на смак. Усміхалася до них і шукала на полицях поміж купи всього те, що потрібно було. Згодом повернулася до бабусі, принесла два невеличких. То що сям мало. Ану-но позирай, мише, ош тамки на тотих ступенях, показувала дівчині. Сходи в нікуди. Ішла до вказаного місця і роздивлялася недороблену частину інтер'єру, що слугувала радше полицями чи що. Збиралося там купа господарського мотлоху і дріб'язку у тканих мішечках. Що там? Може, які скарби? Відставляла то все вбік і розгрібла поміж старих металевих та дерев'яних мисок і, нарешті, знайшла згорток міхів, такий схожий на скарб. Важкий сувій. І ще підняти якось необхідно. Цікаво, скільки їх там. Знайшла. Звернулася радісно до Анці. О! Яка ти молодець! Но ож без тебе чинила би. Давай но, розкручуй то-то усьо. О, бач. Дораз ми з тобою будемо набирати у них пісок із тотих великих міхів. Може, лопатою. Та й на що воно тобі таке підоймити? Возьми си туй черпак, вказала дівчині. То довго буде. Багацько, Яно, тре то тих міхів. Хіба якщо по половині насипати, то вистачить загородити ваш поріг у хлів. Но може пак. Але ж ця будівля піднята над землею на сходинку дві, звідки тоді вода? Трохи просіло біля входу, певне. Стаєш на міст ок та й не видко. Айно ми попід ним малисьми то се позакривати. А десь камінь довкола, то тамки усьо добрі. Певне, то сам поріг тріс, якщо він із дерева. Та й таке може бути. Стара балка ще й воду не таку приймала. А було більше води. Було лиш один раз за мою пам'ять. Пак днись вище ож за послідні п'ять років. Мабуть, річка намила каміння, що нанесла з гори, і русло трохи піднялося, тому знову почало тут заливати. Тамки у місті трохи підоймали береги. Але то кожний рік єдне й те ж. Зроблять у єдному місці, вийде з іншого. Вода тече, ож юй. То уліво, то управо. Якби дно було кам'яне чи скелисте, то русло би поглиблювалося тільки з часом. А так. Айно тамки вище у горах трохи є каміння. А туй, видиш, єдна галька. Йо. До діла. Беремо та й тягнемо. Лем не підоймай то і тяжесті до порогу. Разом лем. Попередила зненацька. Добре, добре. Запевнила Анцю. Тать клади у той пройом межи дощок. Айно чекай ми. Підійшла до входу і зняла декілька дощок підлоги одним махом, тепер став тамки міхи. Дайно, покажу. Яна спонтанно зорієнтувалась і притарабанила один із мішків та подала до рук старенькій. О, бач, яко ми се гарно дораз викладемо. Втішилась Анця.
Так високо та підлога насправді над рівнем подвір'я, що мені аж дивно, дивувалась Яна. Та й того замало вже є. Неповний мішок із піском опустився нижче набитої долівки поруч і зник у темряві. Хлюпотіла вода, а світло лампи ледь досягало до тих закамарків порогу, де вони обидві у воді викладали мішки з піском. Яна совгала їх один за одним. Часом несли вдвох і так знову, і знову, поки чубки міхів уже не стирчали скрізь над водою, стікала струмками і зникала межи них, мов у пропасть. Усьо. Витирала піт із чола та поправляла хустину Анця. Айно то-то уже добрі буде. Тримай тоті дошки. І вдвох закладали ними біля міхів. Вода буде просочуватись, айбо не розливатиметься під поміст долівки. А зовні? Айно, де там? Ми си з тобою перемучили. Прийде мій онук, то-то хай си робить. Айбо ніколи не дочекаєшся одного помочі. Така добра дітина була. Айно, і махнула рукою на то все зажурено. Яна стиха посміхнулася, така закономірна істина звучить. Йдемо звідси. Айбо я уже не можу на то си дивити. Робиш та й робиш, а воно усьо із рук валиться. Ай. Каждого году роботи назбирує. Уже сліз нима на се, вимкнула світло і вже відчиняла двері на подвір'я, зганюючи двох неслухняних овець, аби не повистрибували на ту воду. Той самий дощ і велике озеро, все в тому потонуло, великі крони дерев у саду нахилили свої гілляки і мочили їх у воді, невеликий обідній стіл із лавицями поруч. Як пристань посеред саду, хоч прив'язуй човни. Яна йшла слідком за Анцею, тримала рівновагу, ноги каталися по траві та намолі під водою, холодна вода заливалась у взуття, знову було важко тягнути ті ноги у чоботах повних води. Я б зупинилася вилити, а за що триматися то? На одній нозі не встояти. Так дочалапала до веранди. Піднялася на ганок і почала знімати чоботи, виливала воду. Та й Уня те ж саме. Заспокоювала господиня. Залиш то ті чоботи, лем переверни, хай но вода стиче. Ой, що ж то коїться? Зітхнула. Погода з ума зійшла геть начисто. Ох, натворила діл тут усім. Увійшли в хату. Знімай то ті мокрі речі, бо ще простинеш мені. Найду дораз тобі щось перебратись. Дівчина у ванні викручувала воду зі штанів. Давай, то-то повішу сушитися на пеєцу. Стояла без штанів босоніж і дивилася на коридор, поки жінка не принесла їй штани та шкарпетки, теплі й сухі після тої холоднечі на вулиці. Вбирайся, тать, давай, йди до кухні. Коли Яна повернулась, Анця вже жваво пооралася біля плити, виставляла на стіл паруючі миски, дещо у горнятах, хліб, масло. Дораз мися зігрієме. Сіла за стіл, зітхнувши. Сідайси, чого стоїша? Спасибі.
Та нема ож дякувати, абись мені усьо заїла. Яна всміхнулася, точно, як моя бабуся. Айно бач, які ми молодці, і скотинці вже краще буде, солодко говорила до дівчини, наче казку розповідала. Її мова так заспокоювала, все з голови порозліталося, наче нічого й не було такого. Взяла горнє до рук, гаряча кава зігрівала, ставало тепліше. А згодом домашній хліб і масло, і тепла солодка каша. Їла так, наче не їла вже вічність. Холод і фізична робота забрали сили. Тобі уже човен треба викликати, а не машину, Яно. А таке є. Здивувалася, всміхнувшись очима. Та Анця раптом розсміялася, не очікуючи таке питання, чи то дівчина видалась їй кумедною. Тадь мошкіт таке таксі зроблять. Лем то се ненадовго. Вода туй швидко сходить. Скільки часу потрібно? Тать може уже до рання зійти. Бач, на кілька годин підніметься, пак шкоди часом наробить на кілька місяців. Яна схилила голову та зі смаком наминала. Лем ти не переживай пак. Напиши своїм у отель, ож суха, нагодована, та й усьо добре є. Гадаєте, там теж таке у них? То-то залежить, як русло повертає, десь є укріплення, десь нема, пак по-всякому. Але ж учора в них на дорогу вже почало виливатись, а в нас ще не було нічого. Пак, може, си заслінку зірвало. Невелике огородження, айбо могло поламати то-то вшитко. Айбо роблять всякі економісти не по-людськи. З дощок так сяк поробили, тать камінням позакладали. Ож то тре робити щось нормальне. Айношем якийсь недобрий дощ. Можливо, вода несла з гір каміння і колоди дерев. І якщо вирубують десь ліси, то вода просто несеться, як цунамі зі схилів. І укріплення типу саморобної річкової дамби її не зупинить. Маєш но рацію. І такое може бути. Треба платити за свої діла. Я се не єден раз кажу. Така тихенька річечка робиться таким звіром. Бач гори, то є не забава. На столі лежав телефон, зиркнула на нього, узяла до рук, побачила нове сповіщення. Відкрила повідомлення від Аскольда, чотири нуль сім два сім два нуль п'ять нуль нуль п'ять, дзвони у готель, краще від місцевих. Я пожартував учора про воду, вибач, я не знав про негоду. Дійшло, значить, промовила вголос. Зранку говорила з другом із готелю, почала до Анці, але зв'язок обірвався. Якраз дізналася про повінь. Зараз мій друг прислав повідомлення з номером телефону готелю. Але в мене знову лише одна поділка стільникової мережі, і то зникає. Ож у мене буде то саме, Яно. Відразу відповіла. А у вас є телефон? Мобільний лишень. Пак я його тримаю лем на крайній случай. Яна звузила очі і питально задивилася на Анцю. Крайній случай – це який, власне, зі всіх, які можуть бути. І для чого взагалі потрібний телефон тоді? Не могла збагнути логіку старожилки. Та почала гадати, що мереж, можливо, тут є декілька, а що, якщо у неї один оператор, а може виявитися ще якийсь на цій території, айбо нашто вун мені, ож нико не дзвонить. Перервала її думки. А зв'язок часто тут буває поганим.
Буває. Добрий аж на дорозі та трохи далі, може, біля зупинки. А туй, біля гори, пак не тягне. Але, дітіно, то-то ще погода має більше має значення. А у вас один оператор. Ну тобто чи лише одна карточка вдома? Лем єдна, яно. Айбо туй другий туутки погано працював. Дораз піду принесу тобі, підвелася зітхаючи. Втім, незабаром повернулася з телефоном у руці. Ун уключений був. Ож подивись ми. Те саме, що й у мене, одна поділка, та теж зітхнула. О, видиш. Казала. Ну так. Потрібно на дорогу вийти. Та дере. Тамки води ще більше та й шем течія тебе понесе. Хіба пізніше. А ви учора чого не брали із собою телефон? Пак забулам. Сусід казав, ми йдем ідем уже. Прийшов та й підганяв ми. Я вилетіла, поки згоден був ня брати. Якби взяли, то ми могли видзвонити когось ще по дорозі. А кого б ми видзвонили? Син у горах, внук, айбо тамки, айбо не відаю, де вон. Тяжко мені з ними. Ой, не питай ми. Мам телефон лем сусідов. Айбо родичі далеко, сестра у Закарпатті з мужем, і замислилась. Ай! На що воно тобі тре? Здивована, так і не наважилася допитуватися. Бабуся дещо своє згадує, житейське. Вам ще необхідно було мати того вусатого номер. Та засміялася з горняєм у долонях. Но та певне. Тамки до холєри то тих шоферів. Пак ти гадаєш, що я май часто десь виїхаю. Деколи й неділями то-то сижу, як осторож. А продукти звідкіля берете? Айно. Ото даю гроші сусідови, та й має вон свій маркет, усе щось привеземи. Ци хліб, ци овочі, ци крупу. Масло, цукор, борошно. Та й таке. Айбо таке у мене тутки життя. Гарую з тою скотинкою. Маю лем десять чубів. Того року Божого посаду лем ходять. Раніше приходив син, та й на літо забирав у верховину. Аж оон на той верх через ліс, показувала Яні рукою напрямок. Там полонини є. Та є, є, нико не хоче туйки спускатись, аж бо потому тяжко підніматись у верха. Айбо у лісі таке каміння виходить з-під землі, ож то ті кучеряві всі ноги позбиваються. Айно. Стара у мене уже отара. Я, древня, та й вони вже не до того. Хай си бігають туй коло мене, все їсти дам, та й трохи сируси зроблю. Сусіди приходять часом купують. А наш Стефанко, той, що мав тя вести, усе пак бере. Не беру з него гроші, пак уже, яко син мені став. Ож самій се не радість жити єдній. Може, я спробую той номер набрати у готель. Пробуй. Може, си проб'єшся. Почала набирати вказаний номер зі свого пристрою, гудок, другий і тиша, знову почала спробу, просто тихо, сигнал, і відразу завершує розмову, ще декілька разів так спробувала, те саме. Фух, нічого не виходить, сказала собі під ніс.
Я казала, що пак буде. Ми туй з тобою на окраїні селища. Туй з пару хатів і то-то усе старожили. Хто тримав си, яку скотинку, ци на звірину любив у ліс ходити, ци на верховину. А теперки айде там. Уже туй нико не тримає. Лем тоті села, що за гору, ож їм ближче тамки тоті сінокоси, а ми у долині річки. То уже никому туйки не тре. Я усе життя працювала у місті, то мала си інше до роботи. Муж любив чубатих, а я не до того була. А дораз, бач, мушу си раду давати туйки, лишив мені. Тать уже звиклась. Лем тутки мені ходять та й блеють, і бле, і бле, попід вікна щодень, як дітваки. Кідь дітваків учила у школі, а тепер вівці гоняє по саду, всміхнулись обоє водночас. Таке життя. Напишу повідомлення ще зі свого телефону. Можливо, дійде. Та почала набирати, немає зв'язку з готелем, тож іще потім спробую. Я на двадцять три цілих одна десята кілометрі сто вісімдесят сім її дороги. Втім, сповіщення про доставку так і не приходило. Дивно. Певно, згодом надійде, занепокоїлася знову. І ож воно тобі пише. Ще не доставило. Ай, чекатимем, що чинити. Поки зібрали начиння, поки помили, поки ще посиділи. А дощ не переставав, лив, та й лив. Айно, десь таке чудиться. Ляє та й ляє. Вже й не згадаю такого. Сиділа зі смартфоном, увімкнутим у розетку, не відривала погляду, водила пальцем по екрану. А у вас який номер? Ай, Яно. Тре мені дивити. Ану, глянь сама. Клацала тепер на чужому пристрої, знайшла, переписувала собі на телефон. Так би набрала сама себе, а зміст який, як не ловить мережу. Може, Аскольду скинути. Рано чи пізно дійде. Але не знаю. А де у вас краще у будинку тягне? То тамки у дворі, деськи ти спала. А, точно. Зранку ж дзвінок був у кімнаті. Зірвалася на ноги, висмикуючи пристрій з електромережі, і похапцем через коридор, нагору. Диви, лем не упади на тотих веретах, гукала їй навздогін. Але Яна, напевно, вже того не чула. На своє розчарування даремно простояла над телефоном, ані біля столу, ні поруч вікна, а доставлено так і не писало. Залишила пристрій на письмовому столі і пішла вниз. А що ти за них пак переживаєш, Яно? Ви про друзів. Айно пак. У недеськи утя. У готелі, у Русковій, Раскова. Пак десь Стефана син працює. Зазвучало риторично, наче питала сама себе, згадуючи, задивилася наскрізь дівчини. Яна ніяково розвела долонями в різнобіч. А згодом запитала. Стефана син. Но пак, Мишко. А потім із тим усміхненим і здивованим виразом обличчя. Мишко. Та мимоволі зімкнула ліву повіку, наче підморгувала бабусі. Айно тибе, Яно. Пак ти ж не знаєш го. У готелі працює.
Ну, якби, може, і так. У тому, що в лісі, не в місті, вірно. Перепитала, вгамувавши свій короткочасний сарказм. Но пак я про той. Кицай си кіт такий маєток вистроїв. Ай бо ми дружили усі, шем живий був мій муж. А теперки то-то уже, певни, дітваки тим займають. Це добре, чи не добре? Ож ту й доброго. Такі гроші беруть. Там гарно дуже. Айно. А туйо ж тобі зле? Спитала іронічно. Дівчина почала сміятися, тепер точно не втрималася з тої розмови. Чом регочеш? Стара, гадаєш, ніц не знає. А я насміялася, прикриваючи рот рукою. Вони спілкувалися кожен про своє та загалом зійшлися на тому, що напевно і мало бути, на істині. А де ж туристам зупинятися тоді? Трохи вгамувалася з тим сміхом та видихнула. Пак як де? Ай бо он Маричка бере си все когось. Це, мабуть, у неї зелений чи сільський туризм працює. Пак десь я відаю, ож у неї працює. Інтернет працює. Та й туристи ходять, як ото ті вівці. Яна вже знову ледь стримувала сміх. Но слухай, що тебе пак смішить усе? Айно повідай мені, я то ж пак си посмію файно. Якщо чесно, видихнула, то ви попадаєте просто в яблучко. Пак певні. Говору з людей, пак щось трохи відаю. А чому собі не берете? Кого? Тих понаїжджих. Ну так. А дай ми спокій, Яно. На що воно мені тре? Маю си десять тих кудлатих та й шембровка, та й того мені доста, ходять по двору, як ото ті туристи, лем їсти подавай. Яна стиха всміхалася, забувши про все на світі, певне. Анця продовжувала, айбо се тре пильнувати, як дітвака, мити, прати, годувати. А ще мати хист до того діла та й бажання. Поглянула на дівчину, що стояла з усмішкою, щаслива на перший погляд дівчина, і сама на то всміхнулася, маленьке щастя поділитися з кимось і радістю, і смутком. Розділити самотність у негоду, у час, коли повінь може забрати найдорожче, чи покінчити з усім назавжди, прихистити під одним дахом таку юну душу, яка збилася зі шляху чи то стала добрим самаритянином у дорозі, другом, який подав руку, і дім став таким близьким. Няньку ще єдну на сетре. Це точно. Ож би усі були, як оти. Пать до хаті дійти помогла, та й шем порядок навела, і поки Анця знову заглибилась у спогади, Яна присіла неподалік непомітно. Трохи послухала ми твоєї мови, та й згадала свою молодість. Пак гарно звучить. Усміхнулася та зиркнула з-під чола у своїх окулярах. А невдовзі додала, ніколи такого не переживала. Якась пригода у нас з тобою получилась. Фух. Яко рідна мені стала. Та опустила погляд додолу, усмішка зникла, а в очах з'явилися сльози. Анцю, ви чого? Схопилася похапцем та підбігла до старої жінки. Айно сама не відаю. Розчулила мене, Яно. Пак нич. Даруйте. Я не хотіла. Казалам тобі спершу регочуть, а потому ревають. Та й я пак, видко. Так діти малі роблять. Та й я, певне, як одітіна вже стаю побіля тебе.
Може, це просто ваші емоції і спогади. Айно. Життя промайнуло, яко єдне літо, єдна зима, єдна осінь. Айбо весни уже пак не пам'ятаю, закінчилася туйки, кідь зосталась без свого мужа. Чоловік. А був мені, яко за отця. Старший. Не май багато. Айбо вельми мені поважний, узяла паузу, виглядала засмучено. Янна аж сама нахмурилась. Уткрив мені сисі двері та й більше не відпускав, яко у Бога за пазухою айно якої згадаю, промовляла хрипким та тихим голосом. Котилися сльози. Калатав у шибу дощ. Кидало вітром гілляки старого горіха на дах. Плескалася вода попід хату. Стало зовсім сумно. Так, немов усе потопало в тій воді і невдовзі вона увірветься у цей затишний дім, що заглибився у смуток. Вода з очей, із неба, з гір. І лиш вогонь байдуже облизував дверцята блискучого барвистого паєца, кусав їх, обпікав їх, ховався знову за ними. Спогади наповнювали кімнату, відчуття, немов за столом міг би сидіти ще хтось, ще одна, дві чи три особи, однак лиш якась самотня мовчазна присутність жила тут непомітно. І так хотілося обернути голову туди, де був стіл зі стільцями, та поглянути, скільки їх, скільки ж місць. Але так і не змогла, та й у пам'яті не відобразилося, стояла біля вікна і дивилася на воду. Згодом таки обернулася, задивилася на стареньку жінку, може, мені здається. Наче я втрапила у якесь дивне місце, дім, де я дещо забула. Забула й не можу згадати. Щось відбувається навколо мене, але й гадки не маю, та й занурилась у глибоку задуму. Гадаю, старечі очі бачать за столом того, хто наче святий їй. Людина. Хіба ми можемо бути такими? Але залишитися таким, коли тебе немає у цьому світі. Це вже якесь чудо. Закрутилися думки у дивному сплетінні, не розплутати. Хтось скаже, про що мова? Та мова не про диво, почуття і присутність величиною в любов, досвід, який подарувало цій жінці її життя, був безцінний. Янна стояла, як у тій столітній церкві, і знову слухала мовчання, а так, наче ті слова Анці ще звучали, усі слухали їх і не могли спинитись. Одне слово може оживити, а інше вбити. І лиш звучання цих слів нічого не важить, нематеріальне, просто звук для когось або ціле життя одним спогадом, одним відчуттям, одним досвідом. І якщо ти раптом почуєш щось більше слів, щось межи слів, щось глибше, ніж просто звук, уже не втечеш від того, що шукаєш. Доля прийде й по тебе, поверне на ту дорогу, на той берег, на той човен. І не тому, що ти це шукав, а тому, що ти вже знайшов. Почутий досвід, мов стріла, яка може влучити просто у ціль, залишається лишень знайти цю здобич. І, можливо, життя видасться тоді полюванням. А відтак, виявиться найцікавіша пригода, яка могла коли-небудь із тобою трапитись. Ішла у гори, щоби побачити все з гори, а сама потопає у воді, зловити схід сонця серед вершин, а тепер бачить відображення і відблиски сірого неба у воді. Як у криниці, зливались усі води тепер сюди. Куди ці дороги завели? Куди?
Яно. Пронизало тишу зненацька. Так. А принеси-но мені кавіль. Попрохала м'яким голосом. Пать вода, певне, остигла. Добре, я загрію. Та й собі завари. Гукнула їй навздогін. Анця, нарешті, стиха всміхнулася. Тиша розчинилась, і мовчазна присутність зникла з тим усім.